Подивіться тільки, яка красуня. Дочка тих самих Не уже тих самих. Власників цієї всесвітньо відомої корпорації Груп? Вона? Я кажу, вона прекрасна. Перепрошую за затримку. Міледі, віднині я буду вашим особистим помічником. Дворецький Кагаяма, до ваших послуг. Скажіть, Міледі, у вас що? очі для украси? Мафія! Це подоба яка! Ні, так нічого не вирішиться. Поліція конітачі, Хощо. Ти ж вже знаєш відповідь, Кагаямо. Не вимахуйся і розповідай. Міледі зовсім не обов'язково висловлювати в голос усі свої очевидні здогадки, навіть слухати їх, тільки час гаяти. Відкиньте всі свої страхи, бо ж я прибув на порятунок. Я зроблю все можливе, щоб досягти бажаного вам результату. Передсмертна. Передсмертна. Прошу тримайте дистанцію. Я стала ще трохи відкритішою. Можливо, ці зміни сталися тільки завдяки цьому інциденту. Таєємницю розгадано, і оскільки таємниці розгадано, ви нарешті зможете нормально поїсти. Ось чому ми розгадуємо всі таємниці тільки після вечері.